Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні субота, двадцять четверте червня. Неймовірний день. Вже добу ми усі разом спостерігаємо за тим, що, сподіваюсь, стане початком кінця Росії. Усі, з ким я сьогодні говорила про бунт Пригожина в Росії, не могли стримати посмішку, і це не дивно, що українці сприймають цю подію сумішчю іронії і радості. Ви не повірите, але сьогодні в підсумках в нашому традиційному політборделі у нас на каналі мало вийти відео про майбутнє України, Росії, війни, яку розв'язав кривавий путінський режим. І один з фрагментів у цьому випуску був таким. Скажімо, двадцятитисячна армія займе декілька російських обласних центрів – Курськ, Білгород. А Воронеж буде оголошений столицею Незалежної Демократичної Республіки, яка ставить за мету звільнення усієї Росії від диктаторського режиму. Федеральні війська нічого не зможуть протиставити повстанцям, і це стане зеленим свистком для віддалених окраїн імперії. Місцеві еліти почнуть брати владу в свої руки, хтось оголошуючи про свою незалежність, а хтось ні, просто за фактом. Так чи інакше, влада Путіна на ряд регіонів перестане розповсюджуватись. Десь в цей момент сімдесятирічного генсека і відсторонять. Ймовірно, спочатку владу візьмуть силовики, які спробують сильною рукою навести лад в країні, але у них нічого не вийде. І дуже скоро вже нова влада в Кремлі піде домовлятися з Штатами і Є С про визнання себе ж владою і зняття санкцій.
Сьогодні вранці нас самих вразило, наскільки ми були близькими у своїх прогнозах. Єдине, в чому ми помилились, це терміни. За нашими прогнозами, все це мало початись роком пізніше і стати наслідком військових поразок Росії на фронтах війни в Україні. Але час прискорився. Пригожин і його найманці з Вагнера прискорили події, які ми тут в редакції моделювали вчора, в рази. Хоча насправді всі події на Росії, які відбуваються в цю добу, були давно запрограмовані. По-перше, хоч це і може здаватись сто разів пережованою банальністю, це таки мудра думка: хто сіє вітер, той пожне бурю. Кремлівський режим три десятки років сіяв хаос навколо себе. Чи експортував, як любили говорити ідеологи режиму. Грузія, Карабах, Молдова, Ічкерія, знову Грузія, Україна, Сирія, врешті повномасштабне вторгнення в Україну. І це далеко не весь перелік конфліктів, які роздмухувала чи напряму розв'язувала бандитська влада в Москві. Все це рано чи пізно мало повернутись бумерангом назад. А по-друге, більш прагматично, кожна повноцінна держава прагне зберегти монополію на насильство. І це не теорія, це аксіома. Для реалізації своїх хитрих псевдоісторично-геополітичних фантазій і схем Путін наплодив парамілітарних формувань. Кадирівці в Чечні, в Абхазії, Осетії свої квазіармії, в Придністров'ї свої, в окупованих районах Донецької і Луганської областей перший і другий армійські корпуси, і це далеко не вичерпний перелік. Усі ці бандитські формування створювались для того, щоб нібито чужими руками розв'язувати і вести бойові дії.
Ну і, звісно, вишенька на торті чи цвях в труну – група Вагнера. Мета її створення була дуже подібна, але ці найманці, на відміну від інших так званих добровольців і ополченців, в силу статуса Пригожина, цим статусом було повар і друг Путіна, ці найманці, вагнерівці були над усіма. І функції виконували часом особливі, аж до того, що руками Вагнера знищували, наприклад, польових командирів, які вийшли з-під контролю. Весь цей зоопарк бандитів, яких наплодив Путін, крок за кроком руйнував один з основних стовпів, на яких стоїть державна влада в будь-якій повноцінній країні – монополію влади на насильство. Тобто все, що ми бачимо зараз, було запрограмовано рівно в той момент, коли кремлівські тирани легалізували створення усіх цих парамілітарних формувань. Коли ця порохова діжка вибухне, це було питанням часу. І ось, схоже, цей час пробив. Ми зараз ще не знаємо, чи буде цей бунт, як би це сказати, успішним, чи завершиться він реальним вдалим переворотом, але події вже набувають фантастичних масштабів. Банди Вагнера, а їх, якщо довіряти заявам самого Пригожина, двадцять п'ять тисяч, виглядає так, що вже захопили владу в Ростові-на-Дону, вже дійшли до Воронежа і рухаються через Ліпецьку і Тульську області в бік Москви. В Москву стягнули якусь військову техніку, на підступах будують блокпости. Путін, ймовірно, збирається ввести воєнний стан. Як так сталося за добу? Якими були формальні причини для початку цих подій зараз? По суті, стартовий постріл їм дав теж сам Кремль. Це конфлікт між лідером вагнерівців Пригожиним і офіційним військовим керівництвом Р Ф Шойгу і Герасимовим. Спочатку бойовикам не вистачало снарядів. Шойгу, Герасимов, де патрони. Потім їм не подобалося, як діють суміжники зі складу армії, потім їх не випускали з Бахмуту, і останньою подією, що стала іскрою, став нібито обстріл регулярною армією бази Вагнера в тилу. Вночі Пригожин оголосив, що йде до Ростова за скальпами Шойгу і Герасимова. Вони ж не лисі. Тобто його претензії станом на ніч не стосувалися безпосередньо верховної влади Путіна. Хоча риторика колишнього повара Путіна на адресу Путіна протягом останніх місяців доволі різко помінялась. Пригожин висловлював незадоволення рівнем корупції в країні, а це хоч і опосередковано, але претензія особисто до Путіна і його найближчого кола усіляких ротенбергів. Що ж сам Путін? Тривалий час залишалась ілюзія, що російський президент стоїть над схваткою. Хтось припускав, що десь в кулуарах він модерує конфлікт між різними групами силовиків, так званими баштами. Це припущення вперше похитнулося, коли підпорядкований Путіну Шойгу зобов'язав усіх так званих добровольців і найманців підписати контракт з офіційною армією до першого липня, з вагнерівцями включно. Очевидно, що це було зроблено зі згоди Путіна. Пригожин відмовився, а Путін близько тижня тому публічно став на бік Шойгу. В принципі, вже тоді було зрозуміло, що ставки розставлені, але не дивлячись на це, навіть після початку бунту чи мятежа, як вони там кажуть, Пригожина до останнього всі чекали, що ж скаже кремлівський дід.
Бо гіпотетично можна було припускати різні варіанти – від кремлівського ІПСО до кремлівських інтриг. Ну бо справді повірити в повноцінний бунт в Росії зараз не те щоб складно, просто це занадто добре, щоб бути правдою. Сьогодні вранці Путін нарешті висловився. Він без усіляких різночитань став на бік армії і засудив мятеж. Відверто кажучи, він не міг зробити по-іншому. Піти на компроміс з вагнерівцями, тобто віддати їм голови Шойгу і Герасимова, це продемонструвати слабкість. Хто з силовиків, хоч в армії, хоч в Еф Ес Бе, хоч в Росгвардії, після такого компромісу буде виконувати накази верховного командувача, знаючи, що на першу ж вимогу якихось урок їх видадуть і відмовляться від їхніх послуг. Тобто питання навіть не в тому, що дід хоче захистити Шойгу чи Герасимова. Його особисте ставлення до цих персонажів взагалі не має значення. Путін з такою постановкою питання Пригожиним не міг погодитись на шантаж, бо це означає слабкість, а диктатор, який проявляє слабкість, дуже скоро втрачає владу. Таким чином, Путін однозначно і безповоротно зайняв позицію і голосом через рот озвучив її народу. Після цього він не може від неї відмовитись і далі він може тільки загострювати свою риторику. До речі, це і є його, як він думає, фішка, він завжди піднімає ставки, хоч не завжди потім зважується ці ставки зіграти. Тут є питання, чи може він піднімати їх ще? Що тоді буде далі? Головне питання без відповіді зараз, щоб відповісти на попереднє питання, сам Пригожин придумав цей мятеж, чи за ним хтось стоїть? Хтось припускає, що це Еф Ес Бе, хтось, що Золотов і Росгвардія, але заради справедливості достеменно це може бути відомо лише Пригожину і тому, хто за ним стоїть, якщо стоїть. Особисто я можу припустити, що, хапнувши Гундяєва за бороди, Пригожин діє від власного імені і на власний ризик, бо втрачати йому, власне, нічого, крім життя, яке він і так би невдовзі втратив. Мотив у нього залізний. першого липня всі його бойовики мали підписати контракти з армією Шойгу. Пригожин точно розумів, що втратити власну армію не може, бо слідом він втратить взагалі все, з життям включно. З іншого боку, чи довго він зміг би самостійно фінансувати існування своєї раскольническої армії без контрактів з Міністерством оборони, а відповідно і без грошей? Думаю, кілька місяців, якщо якийсь Ротенберг за ним там не стоїть і не в долі. Так склалась ідеальна для мятежа ситуація і передумови для бунту. Дві сили зі зброєю – бойовики Пригожина і регулярна армія. Мотиви у обох є. Кремль і підконтрольні силовики вирішили повернути монополію на насильство. Найманці і, в першу чергу, Пригожин вирішили зберегти суб'єктність і життя. І є іскра, яка запалює конфлікт. Заяви зроблені, відступити назад без критичної втрати репутації і влади на своїх рівнях тепер не може жодна сторона. Тепер для того, аби без переведення мятежа в масштабні бойові дії цей каток просто зупинити, треба принести сакральну жертву.
Тобто, щоб зупинити це безмасштабного кровопролиття, верхівки двох сторін, що протистоять одна одній, мали б домовитись, що вони приносять в жертву одного з лідерів і доходять до компромісу, який буде представлений широкій публіці як мирова на чиюсь користь. І цими жертвами мають бути або Пригожин з одного боку, або з іншого, ні вже не Шойгу і не Герасимов. Мені здається, після всього сказаного публічно народу диктатором, тепер це може бути тільки особисто Путін. Якщо ні про який компроміс не йдеться, і пригожинська банда, і кремлівська банда ідуть стінка на стінку зі своїми арміями, то що одна сторона, що інша в разі поразки приречена. Пригожину і його найманцям відступати нікуди. Те, що вони розпочали, їм не пробачать і в разі поразки їх ліквідують. Путіна і його найближче оточення теж з найвищою вирогідністю чекає таке ж майбутнє в разі їхньої поразки. А от військовим регулярної армії Р Ф, офіційним силовикам, посадовцям втрачати є що. І це не лише потоки, а й життя. Чи мають вони мотивацію втрачати все і гинути персонально за Путіна? Звісно, якась кількість залишиться вірною псевдопатріотичним закликам про те, що родина в опасності, скільки їх буде, невідомо. Пригожин, з іншого боку, обіцятиме гарантії безпеки, збереження статусу, а можливо стрімке кар'єрне зростання усім, хто перейде на його бік. Скільки їх перейде на бік Пригожина, так само невідомо. Тому будувати прогнози, чим це все закінчиться в тумані громадянської війни в Росії, що розгорається на болотах, ще складніше, ніж нам тут вчора було будувати прогнози в тумані війни на рік вперед. Боже, як це звучить, громадянська війна в Росії, ще поки не можу звикнути, що я це кажу. Тим більше є інші гравці. Наприклад, Кадиров, який вже заявив, що буде підтримувати Путіна, що логічно, і кишенькова армія якого вже суне в Ростов. Може, вже й доїде, поки я це викладу. Той момент, коли бої за звільнення території України почнуться в Ростові. Кадиров тримає владу в Грозному тільки завдяки кремлівським грошам. Чи буде давати гроші Кадирову Пригожин, особливо після того, як протягом останніх місяців між ними розгорався публічний конфлікт? І чи довго без федеральних грошей Кадиров зможе утримувати владу в Чечні, де вистачає незадоволених кадирівським безпреділом, який триває вже два десятки років? Але навіть не забігаючи настільки наперед, я сьогодні з неприхованим задоволенням спостерігала всю ніч і весь ранок за тим, як росіяни захоплюють російський Ростов, і строчила про це в наш телеграм. Сподіваюсь, вам було весело. Ви, до речі, підписані на наш телеграм-канал, він в описі під відео. Приєднуйтесь. По-перше, згадувала я вночі Януковича, як він там офігіває і куди він тепер втече. А головне, коли я дивилась на військову техніку на вулицях, на росіян, які знімають на телефони військових, то вступаючи з ними в перепалки, то годуючи їх. В пам'яті спливала картинка дві тисячі чотирнадцятого року з захопленням мирних Краматорська і Слов'янська. Там теж раптом з'явилися озброєні люди, а мирні місцеві мешканці дивились на них зі сторони і знімали на телефони. А місцеві силовики виявились абсолютно не готовими реагувати на все це. Звісно, по суті, це дві абсолютно різних історії. Наші міста були атаковані російськими інтервентами, в Росії ж закручується реальна громадянська війна. Росіяни проти росіян.
Але по зовнішній формі події розгортаються схожим чином. В чотирнадцятому бойовики Стрілкова-Гіркіна доволі просто захопили райвідділ поліції в Краматорську, і в реальність того, що відбувається, було складно повірити. Так і зараз Пригожин захопив штаб армії в Ростові і так само веде перемовини з їхніми генералами. Що буде далі, ми вже знаємо. Далі будуть перші бої, будуть перші загиблі з обох сторін, і з кожним пострілом зупинити маховик війни буде все складніше. А ці перші бої вже розпочались. Вже є збиті перші гвинтокрили і літаки федеральних військ, вже є перші авіаудари по колонам вагнерівців, вже заміновані міста. І на відміну від тих зелених чоловічків Гіркіна на Донбасі в чотирнадцятому, Пригожин вдерся в Росію з на порядок більшими силами. двадцять п'ять тисяч бійців, якщо вірити йому, і якщо вірити російським воєнкорам, вони завели в Росію тисячу сімсот одиниць техніки. У них є навіть власні системи П П О, про що Гіркін і мріяти не міг. Це я до того, що масштаб боєзіткнень буде на порядок іншим. Але як би там московити не били далі один одного, для нас цей жабогадюкінг станом на зараз нічого не міняє. Наша війна з ними від цього не закінчується. І кожна з цих сторін для нас є ворогом. Що Шойгу і Герасимов, що Пригожин. Цікаво, що цей жабогадюкінг почав неочікувано проявляти і інших наших потенційних ворогів. Російський опальний олігарх Ходорковський вже висловився публічно на підтримку Пригожина. Саме того Пригожина, який вбивав українців тисячами. Щоб YouTube не вирішив, що я тут розпалюю ворожнечу, я не буду робити ніяких висновків, кожен сам їх зробить для себе. Похресниця Путіна Собчак висловилась на підтримку Путіна, написавши, що будь-який мятеж играет на руку второй стороне. Запам'ятайте цей твіт, як кажуть. І головне, логічне питання. Якщо в Росії і справді відбувається державний переворот, чи означає це, що росіяни закінчать війну в Україні? Ні. Ми вже таке бачили сто років тому. В лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого царя від влади відсторонили, але нова влада не припинила участі своїх військ у Першій світовій. Навпаки, вони заявили, що будуть воювати до переможного кінця. Так, звісно, все не буде так само, як тоді. І якщо вже і проводити паралелі, то нинішній бунт – це не лютнева революція сімнадцятого, тоді до влади прийшла інтелігенція і аристократія, хоч і російська, та все ж. Якби на місці Пригожина був умовний покійний Нємцов, на крайняк Навальний, може б і можна було говорити про паралелі з лютим сімнадцятого. Зараз владу намагається захопити саме декласований елемент – зеки і бандити. До речі, зеки з підрозділів «Шторм Зет», які воюють в складі федеральних військ, теж починають висловлювати підтримку Пригожину. Крім того, ширяться чутки про бунти в російських колоніях і СІЗО.
Тож те, що ми зараз бачимо, більше схоже на жовтневий переворот. А враховуючи, що там за поребриком половина країни сидить, а друга половина їх охороняє, те, що зараз починається, з великою ймовірністю може стати громадянською війною між тими, хто сидить, і тими, хто їх охороняє. До речі, після жовтневого перевороту більшовики, хоч і вийшли зі світової війни, буквально одразу почали війну проти Української Народної Республіки. І цю війну вони вели наступних років п'ять. Тож для нас тут в Україні, чим би не завершився цей мятеж на Московії чи будь-який наступний бунт, розслаблятись зовсім не час. Але перед нами, як і перед іншими країнами, які потерпають від бандитського режиму в Кремлі, реально відкривається вікно можливостей. Якщо смута таки затягнеться, десятки народів отримають можливість нарешті вийти з-під впливу недоімперії. Хоча це інша історія, і про неї говорити поки що дуже зарано. Про це ми поговоримо окремо, коли ми перепишемо наш прогноз, який ми писали на сьогодні вчора тут в редакції, і який зламав фактор Пригожина. Поки стежимо і вболіваємо за програш обох сторін. І бажаємо сміливості усім сусіднім країнам і поневоленим народам Росії, бо саме зараз, як ніколи, є вирогідність, що для подавлення мятежа і збереження власних дуб кремлівському режиму доведеться відкликати свої війська з українського фронту. Звісно, поки що говорити про щось рано, але цей варіант теж треба розглядати, щоб не упустити той шанс, який може виникнути для всіх, а не лише для нас. Досить сподіватися, що путінську диктатуру можна знести лише на плечах українців. Якщо не зараз, то коли? Все буде Україна, тримайтесь, па!